Пам'ятаю тебе в серпні, яка ти була, яка зараз, яка була навіть на минулому семінарі. Ти взагалі виросла наскільки лідерські качества проявила. Вітаю тебе, вітаю.
Говорити, до речі, це результат прямих ефірів TikTok. Хочете навчитись говорити?
Да, це все вірно. Тобто TikTok, в принципі, для того, щоб проявити спікерство, щоб ви виговорилися найбільше. Але можна це робити так декілька слів з Інстаграм. Там взагалі не треба, щоб у вас було 1000 підписників, там, чи один, чи два. Ви сьогодні створили сторінку, і, будь ласка, проводьте собі вже прямі ефіри, виговарюйтесь. Якщо ви будете, і от тоді ви будете таким шикарним спікером, як Сніжана. Ще раз аплодисменти. І перейдемо, да, до страхування, буквально декілька слів. Ми працюємо, як ви знаєте, компанія Адвант працює завжди з самими найкращими. І то, що є в Україні на сьогодні, це страхова компанія «Оберіг». Вона вже більше 8 років на ринку. І, звичайно, ми тільки і з такими і працюємо. Значить, <laughs>
Розмовляй своє фото постаралася.
я зрозуміла. Значить, для чого, що нам дуже все швидко оформляється. Для того, щоб ви могли оформити будь-яку страховку, от як у мене, наприклад, зелену карту, це дуже зручно. Мої партнери виїжджали від війни, їм треба було виїхати в Польщу, і, звичайно, яка страхова там може бути, коли свистить, коли стріляють і так далі. А без зеленої карти ми знаємо це ніяк. Да, звичайно, вони могли її оформити на кордоні, але ми дізнавалися, що це буде дорожче. І теж вирішили на цьому зекономити. Оформили нам її дуже швиденько, буквально за декілька годин. Ми дали інформацію і саме закордонний паспорт, ідентифікаційний код, звичайно, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію автомобіля. Це єдине, в чому має бути це має бути партнер. Сама головна, тобто ми просто продати людині якісь не можемо. Основа це є партнерство. Тобто, якщо вам це потрібно, будь ласка, чи там людина хоче, як ось Сніжанка сказала, що хоче зробити собі медичну страховку, будь ласка, але вона має бути саме нашим партнером, це головне. І, звичайно, ми це все швиденько надали, ця вже людина є партнером, і нам оформили дуже швидко, обійшлася нам ця зелена карта. На той момент ми взяли на 3 місяці, була 4400, зі нашою знижкою в них там вийшло 4 тисячі з чимось. Тобто і на цьому вони зекономили, да, і це теж дуже гарна сума. Таких історій дуже багато, до речі, про страхування автомобіля свій теж так застрахувала. Хто ще не користувався цим, а можливо вже хтось теж оформляв страховку автомобіля через наш сайт. Підніміть ручки, підніміть. Мало. 2, 4, 5, 6. Ну і я.
Добре, це вже великі результати. Хочу сказати, чому я використала цю саме можливість. По-перше, в тому році, коли, верніше, в 21-му році, коли я оформлювала страхування, страхування на той момент було саме дешеве 550 гривень. Уже коли я прийшла, я розуміла, пройшов рік, і, звичайно, я думаю, в компанії є сама можливість, чому я буду йти кудись гроші відносити. Звичайно, я їх залишу краще тут. І я знаю, я довіряю компанії, я знаю, що в будь-якому випадку це надійно, що мене ніде не кинуть, як кажуть грубо, да? Що мене все рівно проконсультують, чому саме найкраще через компанію Адвант, я так вирішила. Тому що у нас цілодобова підтримка, раз, гнучкий тариф, тобто сітка різна, зараз, до речі, Сніжана теж розкаже. Ми маємо свою бонусну знижку, також онлайн-виписка, що вам не потрібно ніде йти, вам просто все приходить в кабінет, зробили страхування, вам прислали буквально через 2-3 години. І оформлення страхування в будь-який момент доби. Це теж дуже важливо. Ви сьогодні подивилися пізно ввечері, що у вас немає страховка, завтра закінчується, а у вас немає куди ви будете дзвонити, хто вам її де буде там виписувати, де ви будете когось шукати. Будь ласка, зайшли в нас в кабінет, нажали кнопочку «Хочу оформити страхування», там є багато інформації. Переходите через службу підтримки, надаєте їм ці дані, що я вже проговорила до цього, і вже через декілька годин, будь ласка, до ранку точно у вас вже буде ця страховка в вашому кармані. Так що, будь ласка, користуйтеся. Надаю слово нашій зірці сьогоднішній, лідеру Сніжані Мовчан.
Дякую, Анжелічка. Ну і у продовження теми страхування я хочу ще сказати, крім зеленої карти, в нас є автоцивілка. В принципі, всі ті самі документи потрібно, що назвала Анжеліка Базильська, не буду повторюватися. Але хочу сказати таку одну річ. У нас є, крім нашої програми лояльності, ще одна знижка для тих людей, в кого є пенсійне посвідчення або ж це посвідчення по інвалідності. Я особисто собі оформлювала страховку автоцивілку, і в мене 50% плюс 8, тобто 58% знижка. Це так для тих, хто все ж таки має проблеми і має якісь пільги, можливо, це якісь чорнобильські, так? Кожен з вас знає, що у вас є якісь пільги. Напишіть в службу підтримки, скажіть, от в мене є така пільга, а чи діє вона на автоцивілку? Буквально в течение 15 хвилин вам наша служба допомоги відповість на це питання, і ви зможете оформити дуже круто, класно і швидко цю автоцивілку. Мені обіцяли, що це буде 2-3 дні, за 3 години автоцивілка в мене була на руках, вже в моєму кабінеті. Ну і медичне страхування. Я вже проговорила, що все-таки медичне страхування для нас є дуже важливим. Мене багато запитують, а обов'язково?
Скажу вам так, скажімо, Турція і Єгипет зараз не перевіряють, але це зараз. Хочете ризикувати, можете не брати. Я би не радила цього робити. Країни Європи, інші країни прямо на кордоні перевіряють, чи є у вас медична страховка. Тому люди, які там проживають, які бували хоч раз в іншій країні, вони знають, що ця медична страховка необхідна. Особливо нам, українцям. І незалежно від того, де ви, в Німеччині, в Україні чи в якомусь іншому регіоні. Тому продавайте, продавайте наші шикарні продукти. І хочу закінчити такими словами, напевно, як і всі. Я користуюсь, рекомендую, дуже задоволена і всіх запрошую саме в нашу компанію. Дякую.